сто дев'яносто дев'ять гривень за дитячі дівчачі черевички Pepperts, ось такі, ось так виглядають. В лоті буде дванадцять, о, одинадцять, перепрошую, пар. І ціна лоту дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, маємо ось таку модель. Бачите, ось так виглядає. Тут всередині вони утеплені йдуть. Ось, бачите, рожева така, е, накладочка утеплена. І маємо ось таку цупку гарну підошву, яка не буде ковзати. Лаковані я вже показував, теж з утепленням, ще раз покажу. Ось тут, е, е, у нас блискітка йде Y K K від популярного бренду. Ось так вони виглядають, якщо трішечки всередину заглянути. Також маємо ще дві модельки. Це ось така коричнева. От, бачите, тут, тут така, е, екозамша. І вони йдуть у нас такою системою вентиляційною, яка, е, дає якби дихання вашій нозі. І є ще ось такі теж стильні. Ось так виглядають. Е, теж ідуть у нас на вентиляційних таких отворах, які будуть гарно вентилювати вам ваші ноги. Ось, будь ласка, також можна зробити скріншот, по-, почитати про цю всю систему, погуглити. сто дев'яносто дев'ять гривень за такі дівчачі черевички. Рітейл ось таких починається в інтернеті від чотирьохсот гривень, а ось таких від п'ятисот. По розмірам, що у нас буде в лоті? тридцять другий розмір дві пари, тридцять третій дві пари, тридцять перший одна пара, тридцять сьомий одна пара, тридцять шостий три пари, тридцять четвертий одна пара і тридцять п'ятий одна пара. Тому, щоб замовити цей лот, пишіть нашим менеджерам, вони чекають, проконсультують і заробляємо разом.